На телеканалі ЮА Суми програма «Пряма мова», і ми продовжуємо обговорювати реформування профтехосвіти і те, як потенційні роботодавці налагоджують співпрацю із професійно-технічною освітою. Вітаю тих, хто до нас приєднався. Це Сергій Сікірніцький, шосте училище, якщо ми знаємо, як це раніше називалось, зараз директор Де Пе Те Ен Зе, Державний професійно-технічний навчальний заклад Сумське вище професійне училище будівництва і дизайну. Так. Але тут ви тому, що ви також готуєте швачок, наскільки так, я знаю. Так? Так. І до нас приєдналась Надія Аніна, директор Сумського центру профтехосвіти з дизайну та сфери послуг. У вас в назві все правильно.
Правильно.
Одна із проблем, скажімо так, української освіти – це те, що там, де готували будівельників, тепер готують і е, швей, і закрійників в тому числі. Але я сподіваюся, що все ж таки готують на тому ж високому рівні, як і там, де все із назвою правильно. Почати ж мені цю розмову хотілося із інформації, навіть із відеоматеріалу стосовно того, що відбулось рік тому. А рік тому було презентовано проект, який об'єднував якраз професійно-технічні заклади і потенційних роботодавців у підготовці кадрів. Будь ласка, я зараз прошу режисера показати, а далі ми будемо обговорювати його.
Цей одяг змоделювали і пошили у Сумському вузі ткацьких майстрів. На ринку така сукня буде коштувати десь триста гривень, але вона не поступається світовим брендам одягу, говорить Надія Аніна. Пошита вона із натурального матеріалу завдяки кропіткій ткацькій роботі і, найголовніше, ексклюзивна.
Шелковое платье здесь э, новая сейчас техника валяния. Вот эти цветы, которые э, здесь выбиты, сделаны в технике валяния. Это сейчас новое направление. Это шерсти- шерстяное волокно свои, таким своеобразным методом он обрабатывается, вот получаются такие объемные цветы. И этот рисунок может быть разный. У нас целая коллекция есть в нашем театре мод, вот э, в такой технике сделана.
Зарплата випускників ткацьких училищ становить приблизно три тисячі гривень, тому більшість молодих спеціалістів не йдуть працювати по професії. Також є надлишки дизайнерів, а не безпосередньо швачок, каже директор Київського П Т У швейного і перукарського мистецтва Наталія Горбатюк.
Молоді втрачається інтерес до професій, пов'язаних з пошиттям. Всі хочуть бути дизайнерами. Це добре, але дизайнер без свого помічника і без своїх власних умінь на пошиття створити модель повноцінну не зможе так легко, як би це зробила людина, яка має. Потім може бути інженером, конструктором, вищу освіту отримувати.
Випускники ткацьких вузів найчастіше йдуть до фабрик, а не під крило сучасних дизайнерів, бо не мають відповідного досвіду. З цим погоджуються і в Міністерстві освіти і науки України.
В стінах навчального закладу або лише в стінах навчального закладу підготувати якісно Е, робітника чи студента уже з вищою освітою неможливо, якщо він не буде задіяний у реальному виробництві, у реальних соціально-виробничих відносинах, які безпосередньо діють на підприємстві.
Прибрати такі недоліки взялась дизайнер з багаторічним досвідом роботи Голда Виноградська. Вирішила об'єднати процес навчання студентів і працедавців.
Сегодня будет предложено на круглом столе а, создание а, единой системы с сайтом, где в качестве заявок отправляются э, со стороны дизайнеров и работодателей, производителей. Там нам нужны такие-то, такие-то специалисты в такие количества, в такие-то города. А вузы страны, которые сегодня собрались, они выставляют наоборот, что мы, кому мы выпускаем. И таким образом, вы сами понимаете, очень эффективно решить многие проблемы.
Також дизайнери Fashion Globals Ukraine будуть проводити безкоштовні лекції з сучасного пошиття одягу для студентів профільних училищ.
Переглянули відеоматеріал, згадали, що було рік тому, наголошую, це було рік тому, це була презентація цього проєкту співпраці. Пані Голда ще раз послухала, що вона тоді говорила про те, що ви плануєте. Тепер за ці плани треба відповідати, що, що зробили, що не зробили, чи, чи лекції читаєте, чи сайт створено. Взагалі, проєкт стартував, наскільки успішно він стартував і рік минув, тобто з чим можна вже похвалитися?
Ну, як ми говорили в першій частині, що таке волонтерство? Коли людина хоче змінити, саме головне розпочати з чого. І от ми, перша зустріч була з директором Київського училища, яка приїхала до нас в цей якраз дизайнерський центр і каже: ну, Голда, треба щось робити, тому що ми десь осторонь, ви осторонь. І я кажу, ну давайте тоді просто будемо робити це на рівні країни, тобто не тільки ми з Києвом. Я написала лист Міністерства освіти і сказала, що ми збираємось робити круглий стіл прямо на базі нашого Fashion Globus. І ми надіслали листи всім директорам швейних училищ України. І дуже багато, до речі, приїхало, ми навіть, можливо, і не очікували. Місце таке досить дивне було, люди приїхали і ще ці...
Ну, пані Надію ми там побачили, що ви там були представлені, приємно сумчан почали.
Да, ну, ну, багато було, ну, десь приблизно двадцять п'ять училищ було, ну, мені здається, точно. І саме цікаве, що там ще, окрім того, що ви ж бачили манекени, а ідея була яка? Кожне училище привезло якийсь образ, лук, який було створене саме там учнями цього училища. Стояли таблички, в яких був якраз підпис там міста, там Львів, там, чи там Суми, чи там Східниця і так далі. І саме в дизайнерському центрі України, вважаєте, в самому центрі столиці, стоїть манекени, які об'єднують символічно всі училища України, і можна подивитись, хто в чому найкращий, да?
І це було настільки, ну, от, насправді круто. Заходило дуже багато відвідувачів, ця виставка, вона десь тиждень була там представлена. Тобто це був перший крок подивитись, ну, познайомитись, ну, особливо мені, подивитися в очі цим людям, чесно запитати, які запитання, і е, починати їх потроху ви-, вирішувати. І от що ми побачили, що для того, щоб популяризувати робочі професії, взагалі розповідати не просто так, що ну, можливо, нам хотілося б, щоб на якомусь іншому рівні йшла підготовка, але це було б несправедливо сказати, що в нас погані готують спеціалісти. Тому ми запровадили конкурс, який називався «На легкий прорив легкої промисловості», в якому прийняли участь понад тридцять шість училищ швейних України. І умови були дуже цікаві. Окрім Да, в рамках цього проєкту, бо це якраз ішла співпраця саме з училищами.
Це вже в рамках цього проєкту.
Нам треба було дізнатись, в кого який рівень, в кого які є питання і проблеми. Тому що училища, вони ж не готують дизайнерів, так? Тут задача стоїть навчити шити. Але для того, щоб навчити шити щось цікаве, треба, щоб дизайнер допоміг. І тому ідея була така. Ми створювали, там було декілька номінацій: дитячий, жіночий, чоловічий одяг. Ми запросили відомих дизайнерів з тих регіонів, в яких, наприклад, є училище. Відомий дизайнер приїжджає, допомагає скласти цю колекцію. По-перше, розповісти про сучасні тренди, технології, що вже вважається не дуже, а що якраз саме це якраз і є.
Тобто те, що було заявлено лекції, з лекціями приїздили, пані Надію, до вас
Да, да.
Я, да, я хочу сказати, коли ми зустрілися з Анною Сорель, у нас в проєкті був пошив на конкурс ем, плаття, сукні, прошу пробачення, так.
приїздили? Тобто у вас лектором була Анна Сорока, а вона ж Анна Сорель.
Да, Анна Сорока. Ну, коли вона приїхала, вона сказала: так, дівчата, це вже не то, це не те, ми будемо шити комбінезони.
Угу.
Ми, те, що у нас було сукнями, воно створилося комбінезонами. І колекція була дуже, ну, мені так здається, вона була дуже гарна, ми її назвали «Леді Бос». І, ну, нам навіть дівчата, яких, які демонстрували потім на конкурсі, ми не могли фінансово своїх привести. Ну, але були наші колеги, і у нас дівчата...
Угу.
з-
Конкурс визначав найкращих?
Звичайно.
Да.
Справа якраз була в тому, що перша частина, що до розробки долучався дизайнер, відом і відомий, який і розповідав, і доносив, можливо, ту частину інформації, яка була недосяжна, да, до училищ. Це перше. По-друге, оцінювали ці колекції, перш за все, вироб, виробники одягу, тобто роботодавці.
Дуже поважне було журі.
Да, да, були дуже поважні, саме відомі там з чоловічого, дитячого одягу, жіночого, які не просто розглядали ці колекції, бо оцінювання було спочатку на вішачках, да, якість, потім демонструвалося, е, ну, як воно мало виглядати естетично, але саме головне, вперше на конкурсі було запровадження в, е, технічна документація до колекції. Такого не було, мені здається, ніколи.
Да.
І е, декілька виробників після конкурсу викупили ці колекції училищ і запровадили їх у, у масове виробництво.
Найголовніше, напевне, в цьому, що шили не за стандартами вісімдесятип'ятирічної давнини, а за всіми новими і сучасними стандартами.
Так в тому був і зміст, що, а, а дивіться, насправді, що є якими основними частинами легкої промисловості? Це є ті, хто готують кадри училища, є ті, хто народжують нові ідеї, це дизайнери, і є виробники, які це втілять. Все. Тобто ми замкнули це коло, воно правильно закрутилось, це колесо, і там цього року буде вже інша тема, ми вже продумали, яка. А, але що дають такі конкурси? Ну, по-перше, це можливість десь підтягнути знання, дізнатися щось нове, подивитись, що роблять в інших регіонах, показати свій рівень.
Угу.
Ви знаєте, скільки було преси на нашій прес-конференції? І саме головне, що до нас долучилась пані Ірина Дамілєвська, це голова Українського тижня моди.
І те, про що ми говорили, підвищити, покращити імідж, імідж, імідж професії.
Рівень. Так вона про це говорила. Сиділи дуже відомі дизайнери на прес-конференції. Багато було ЗМІ, і ми говорили про те, що ваша величність швея. Тобто, який не був відомий дизайнер, він нічого не зробить без швеї, яка може втілити це.
От про швей давайте й поговоримо.
Я можу...
Ви там були? В шосте училище, або, вибачте, я вас називаю весь час по тому, як запам'яталось усім, але я думаю, що сто відсотків всі знають, що це за училище.
Я...
Ваші там були?
Так, ми первоначально собиралися перед Новим роком, були на зборах підготовча програма з виступом, ми заслухали, особисто прийняли участь, коли приїжджав до нас дизайнер Анна Сарель.
Угу.
Наша, в нашому колективі, в кожному колективі є свої театри мод. І те, над цими театрами мод працюють як і педпрацівники, так і інші наші працівники разом з учнями. І виготовляють різні колекції, різні дизайнерські моменти. І я дуже задоволений, коли мої працівники, працівники приїхали з Києва і отримали там високу нагороду.
Випускники, працівники.
І третє місце в одному із моментів, не моментів, а
Із
Номінація, номінація.
з номінації, да, жіноча номінація, вони отримали високу нагороду і задоволені.
номінацій, скажімо так. Ага.
Приїхали, впечатлення було море, як то кажеться.
А це прекрасний стимул для, напевно, і дітей, і для колективу, і викона...
Да.
да, і викладачів.
Пані Надія, що вам це дало?
Да, я хочу сказати, що це м, насправді в- спочатку, коли ми е, зрозуміли, що будемо робити, працювати з дизайнерами, ми якось так спокійно, ну, мало ли що, як там буде. Але зараз можу сказати, що якщо буде другий етап конкурсу, то нам потрібно працювати з дизайнерами. Це може бути дизайнери Анна Сарелі, дизайнери Петра Сороки, тому що, ви розумієте, е, ти виходиш з цього замкнутого пространства, коли ти
Може, сам Петро Сорока долучиться.
Пані Надія, все так класно, така ейфорія, так гарно, так все.
тільки вчиш.
А в них же ж проблема, в них швей немає. У Петра Сороки нема кому шить сьогодні. Скільки у вас, пане Сергію, швей
Так.
Ну,
Ну,
випустилось
дивіться,
ейфорія в конкурсі, це так.
швачок цього року?
яка ситуація. Раніше наші заклади становилися багатопрофільними. Тобто щороку ми відкривали багато безліч професій. Але якщо на цю підготовку три роки не навчалися діти, ці професії автоматично Анулювалися, так.
Закривалися.
І зараз постало таке питання, потрібні швеї. Да, потрібні швеї. Ми зараз, я знаю, наші колеги, ми працюємо над тим, щоб відкрити ліцензію на швеї, тому що залишилися у нас кравці-закрійники. І зараз на кравців-закрійників у нас навчається понад сто учнів. І на сьогодні у нас йде вступна кампанія. І на цю вступну кампанію ми планували набрати тридцять учнів, а вже є конкурс, тому що дітей, бажаючих навчатися на цю професію, більше.
Ну, це, може, ваш проєкт допоміг також. У вас скільки учнів, пані Надія?
Е...
У нас ще менше, тому що ми навчаємо після одинадцятого класу, у нас великі конкуренти, наші вузи. Хоч по словам нашого обласного центру зайнятості, стоять на учоті в центрі зайнятості вісімдесят відсотків з вищою освітою. Але запросити їх після одинадцятого класу прийти і навчитися за рік, навіть як у нас останній проєкт, поки ще нема таких бажаючих, але працюємо.
Пане Петро, що ви робите, щоб у вас швачки були?
Ну, ми зараз ось разом з Надією Григорівною, тобто поки ще ні, поки що ні.
З паном Сергієм ви не співпрацюєте, ні?
От.
Може, й ми долучимось до цього, вас познайомимо ось на ефірі, ви будете співпрацювати.
Він... Да, да, дай Бог, да. Тобто ми зараз започаткували такий проект е, прискореного навчання, тобто, щоб не сиділи два роки е, після одинадцятого класу вже дорослі е, люди, е, е, вивчаючи теорію е, швейного виробництва, а щоб скоріше е, їх е, до роботи долучити і, і запропонувати.
Але ж ви хочете якісні кадри.
Я хочу якісні кадри. Ви знаєте, коли виникає виробнича потреба, набагато скоріше ми всьому навчаємося. Тобто в нашій, в нашій співпраці ми бачимо практику уже через півроку навчання, щоб уже через півроку навчання потенційний закрійник, швачка прийшли і сіли за машинку і почали заробляти гроші.
Це можливо. От ви зараз сказали, будете співпрацювати з, па- з пані Надією.
Не, не на повний...
В якому плані? Чим ви допомагаєте е, професійно-технічному училищу, професійно-технічному закладу підготов... у підготовці кадрів, швачок в даному випадку?
Ви знаєте, тобто, перш за все, треба популяризувати саму професію швачки і робітничих професій. Тобто, у нас її і, в, і на Сумщині, і в Україні я не бачу, ну, популяризації професії.
Петро Сорока популяризує. Сумку велику-велику пошили, в книгу Гіннеса занесли, професію швачки і закрійника популяризували.
Пошили, занесли, так, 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 так.
А я запитую вас безпосередньо стосовно, що ви вкладаєте в те, щоб ви отримали кваліфіковані робочі кадри.
Ну, дивіться, ми замовник. Тобто я за, ми домовилися, що ми гарантуємо працевлаштування на е, сучасній е, компанії, де висока технологія виробництва, де можна навчитися дійсно шити класно, шити на рівні, тому що у мене є такий приклад із життя, коли в наш фірмовий магазин Петро Сорока на набережній річки Стрілки двадцять чотири зайшов італієць, італієць, Італієць швейник, ні, я не за рекламу, за те, що він взяв нашу блузочку і ну, смока, крутить, дивиться шви.
Так, рекламу тут не треба нам розказувати. Ну.
Тобто, коли ми досягли європейського рівня якості пошиття, розумієте? Тому, коли людина знає, що вона піде працювати в солідну компанію, де є хороший заробіток, сучасні умови праці, високі, високі, вона потенційно працевлаштована.
Тобто вона ще вчиться, а вона вже потенційно працевлаштована.
Так, це дуже важливо, тому що, тому що е, куди піти вчитись, це, це одне, а тоді...
Пане Петро, напевно, найголовніше в популяризації професії – це зарплатня.
Де,
Це найголовніше. І якщо людина знає, що вона не тільки буде потенційно працевлаштована, а й отримуватиме нормальну заробітну плату, оце, мабуть, і залучатиме в професію. Е, я зараз запитаю у пана Сергія і в пані Надії, скільки ваших випускників працевлаштовуються після закінчення і яку зарплату вони отримують? Чи досліджували ви це?
Досліджували, так. Наша випускниця цього року на всеукраїнському конкурсі з фахової майстерності серед учнів Д П Т Н З, всеукраїнський, завоювала одне із призових місць. І на сьогодні вона отримує президентську стипендію. І от ми...
Це ще не працює.
Та, ні, вона вже працює, вона вже працевлаштована після нашого закладу, вона вже працевлаштована.
Вже працює? Ну, тобто отримувала президентську стипендію.
Ні, вона буде ще рік отримувати.
І ще буде отримувати.
Да, там одна із умов, якщо вона або працює, або продовжує навчатися, вона отримує цілий рік президентську стипендію. І ми щороку звітуємо і щороку моніторимо тих учнів, які особливо по цій професії, у нас на сто відсотків йде працевлаштування. Працевлаштування, як і по місту Суми, є і маленькі частні приватні підприємства, і у нас дітки навчаються із районів. Тобто більша частина дітей у нас з районів. Тобто вони по районах роз'їжджаються, в районах така професія не всіх підготовлюється, тому діти завжди з першим робочим місцем.
Приватний підприємець.
Так.
Угу. Крім е, Петра Сороки, пані Надія, хтось іще із потенційних роботодавців з вами співпрацює? От кого беруть на роботу?
Ну, ми
Ну, можливо, Голда ще бере до себе ваших швачок.
Ні, ну звідти ми не
не доход, нам не вистачає всіх.
Далеко. Не...
Розумієте, всіх, хто хоче працювати, вони всі працевлаштовуються. Дуже багато таких дрібних підприємств, як і сказав Сергій Володимирович. Ну, із таких більш потужних, от у Петра Миколайовича, стиль УТОГ, але зарплата не дуже велика.
Але ж зарплата. Яка зарплата швачки?
Наші діти хочуть у нас, у нас.
Ну, ні, ні, ну, можливо. Я...
Хитає головою пані Голда.
Ні, ні, я просто хотіла сказати, у нас в Києві, наприклад, швачка отримує десь приблизно тисяч десять.
<laughs> Да.
Ну, у нас таких немає.
Конструктор там дванадцять.
Якщо... Де вона працює?
Ательє, ательє і дизайнерські, у, у дизайнерів. І якщо, наприклад, говорити про Хмельниччину, бо ми багато з ними...
Гарна швачка.
А?
Ну, це ж гарна швачка, гарна швачка.
Гарна швачка. Якщо ми говоримо, ну, просто в нас заходиш там на Боженка, де тканини продаються, і висить зарплатня швачки мінімум десять тисяч. А просто цінується настільки це. І настільки дефіцит, і за рахунок дефіциту вони покриваються такими условно зарплатнею. Якщо говорити про Хмельниччину, то, в принципі, середня зарплата там п'ять-вісім тисяч гривень, це у швачки. А в сезон, коли у них іде там, треба наробити, це може також бути і десять.
Пане Петро, яка середня зарплата швачки на Сумщині?
ну, на жаль, у нас нижчий рівень заробітної плати, тобто середня на, на, на нашому підприємстві порядка трьох тисяч гривень.
Но коли ми ведемо про, про, про заробітну плату, треба враховувати робочий час, тому що я знаю там харківських виробників, інших виробників, де робочий час складає десять годин робочий час. Люди працюють в одну зміну і працюють по десять годин. У нас семичасовий робочий день, тобто у дві зміни люди працюють, і за сім годин робочого часу десь середня три тисячі гривень заробітна плата у швеї.
Ну, є ще такі поняття, як соцпакет і так далі.
Так, тобто ми...
Офіційне працевлаштування, так.
Соцпакет. І я хочу додати, що дуже важливо мати можливість творчо реалізувати потенціал кожної людини, тому що ми маємо кожні свої дари і маємо той творчий потенціал, і не все вирівнюється, вимірюється зарплатньою. Можливість професійного росту, можливість реалізувати свої дари, які в кожній людині є, це теж дуже важливо.
Стосовно професійного росту, ну от е, іще один із аспектів популяризації професійно-технічної освіти – це можливість рости далі і освітньо в тому числі. Тобто швачка може потім здобувати за своїм фахом вищу освіту і далі рости, чи не може? Як це в нашій країні взагалі?
Ну, я хочу привести приклад, що в мене, наприклад, от є декілька прикладів особисто в моїй компанії, коли людина була швачкою, потім пішла вчитись, значить, в наш КТІЛП і е, стала технологом, а пізніше доросла взагалі до начальника виробництва. І я хочу сказати, це прекрасно, коли людина мріє, ти йдеш їй на уступки, розумієш, що вона їздить на ті сесії, додаєш їй можливість не просто там по часу розвиватися, даєш такі завдання, щоб вона могла себе проявляти.
Я хочу сказати, що з таких, я сама як швейник, коли я теж закінчила інститут легкої промисловості колись, і хочу сказати, що технологи будуть набагато краще з тих, які пройшли оцей шлях кравця, тому що вони знають всю технологічну послідовність. І я думаю, що це любий би роботодавець був би тільки рад залучити до себе на роботу того, який пройшов ступеневу освіту, так, яка повинна бути. Професійно-технічна освіта, наприклад, швачка або кравець, потім е, інститут або університет. І це була, був би спеціаліст, або дизайнер, або технолог, і це був би спеціаліст, ну, високого рівня, розумієте?
Пане Петро, у вас є швачки із вищою освітою?
Є.
Є швачки з вищою освітою і є...
Ага, тільки, мабуть, спочатку юрист-економіст, а потім швачка.
Да, да. І на сьогодні мене є
<laughs> Що, правда?
Так, так.
сьогодні, мене, сьогодні главним технологом у нас на виробництві працює швачка, яка починала швачкою в експериментальному о, цехі, і сьогодні вона главний технолог. Тому е, як е, спеціалісти з вищої освіти, які сидять за машинкою, сьогодні в мене є на виробництві, так, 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 так і е, люди, які виросли.
І наші випускники, які закінчили КТІЛП, теж працюють.
І я підтримую Надію Григорівну в тому, що людина, яка вміє робити своїми руками в тій чи іншій професії, яка знає технологію виробництва, вона дуже цінна як спеціаліст в майбутньому, тому що вона то пройшла.
Як донести це батькам, як донести це випускникам, які сьогодні обирають професію і які, знову ж таки, у нас кругом уже кажемо, перевиконання економістів і юристів, і дизайнерів. Але все рівно батьки віддають вища освіта, юристи, дизайнери, економісти. Але швачка вважається непрестижною професією.
Ну, я думаю, що...
Як розповісти, що після цього таки йдуть іще до професійно-технічного закладу здобувати освіту?
Знаєте, я хочу сказати, моя особиста мрія, насправді, коли в школі з'явиться предмет як світ професій. Причому розповідати про це буде не просто шкільний психолог чи виклад, чи викладач школи, а коли по черзі, а це можливо зробити при бажанні, наприклад, приходить на раз на тиждень лікар і розповідає, які є спеціалізації лікарів, але розповідає про це з любов'ю. Приходить айтішник і розповідає, що таке модне ай ті і з чим його їдять, там, чи інші професії. Тоді в дітей, але це треба робити до, звичайно, восьмого класу, до моменту, коли вони зроблять цей вибір. І тут так правильно, ну, ну справа в тому, що вони говорять, і я вже рік про це прошу, давайте, що нам треба зробити.
Це і є реформа освіти, про яку зараз каже міністр.
Але в Києві, але в Києві, наприклад, є така проблема, коли ми робили, до речі, цей кон, наш конкурс, то наша головна мрія була, окрім того, що тут є дизайнери, тут є роботодавці, тут є училище, тут є ЗМІ, запросити саме дітей, школярів, наприклад, Києва, подивитись, що зробили ваші там майже однолітки.
І все це треба робити в комплексі.
І що ви думаєте? Директори школ сказали, ні, нам це не потрібно. Навіщо вони підуть зі школи і десь десь вчились училище? Тобто я вважаю, що це треба, щоб в головах нашого, вибачте, людей, які очолюють там ГорОНО, районо і так далі, було це бажання.
То спочатку навчати педагогів, реформувати.
Показники, розумієте, у кожній школі є показники. Ми ж коли проводимо професійну орієнтацію, ми буваємо в школі.
Угу.
І про оці показники, кількість дітей, яких навчили, добре навчили для того, щоб вони навчалися далі в вузі, вони перебивають весь здравий
Та, розумієте, та
Так, зараз
смисл.
статистика, вона просто...
характеризують рівень школи за тим, скільки випускників вступило до вузів.
Але вона насправді вбиває набагато більше, ніж просто скільки хто куди поступив.
Так.
Де мені здається, вибачте, остання фраза, З Н О воно має е, визначати рівень, такі знання, які дитина отримала в вашій школі, а не тоді, коли вона поступила.
Знаєте, на... Ви знаєте, на, на одного на одного працівника з вищою освітою, ну, до, до ста робітничих професій потрібно. Один інженер може управляти колективом із сто працівників. Один технолог, швейник може управляти і давати роботу, і можливість реалізувати себе там, до, до ста е, працівникам. А тому я думаю, що сьогоднішня передача – це теж факт того, що ми хочемо донести і популяризувати робітничу професію. І я е, зустрічався там з європейськими виробниками, з, і з працівниками. Тобто у нас як дуже заполітизовано суспільство. Так і що стосується вищої освіти, це десь постсовєтський синдром, коли розумні, розумні йшли в інститути і технікум, а ті, хто не, не дотягнув до якогось рівня, йшли в профтехучилище, розумієте? А там трошки інша ситуація, там працівник, хороший токар чи хороший кравець, він, він, і, і, він заробляє достойну заробітну плату, він не знає, хто в них прем'єр-міністр, він, він може собі дозволити на вихідні дні поїхати на вікенд, а в відпустку на, на море.
Заробляє більше.
Одним словом, ви на правильному шляху із цим проєктом. Я вам бажаю успіху і успішної співпраці, в тому, щоб наші робітничі кадри були дуже висококваліфіковані, поціновані, отримували дуже гарну заробітну плату і, можливо, тоді і Україна житиме набагато краще. Я вам дякую сьогодні за розмову.
Дякую вам, як СМІ, які піднімають це питання.
Гля... Дякую. <laughs> Глядачам нагадую, що ми е, обговорювали тему реформування професійно-технічної освіти, говорили про популяризацію такої професії, як швачка, і думаємо, що в Україні все буде добре. До наступних зустрічей на телеканалі ЮА Суми.